Привіт, друзі! Ну що, сьогодні у мене сама найбільш довгоочікувана посилочка, яку я чекав. Сьогодні я стану джедаєм, тому що я заказав собі світловий меч. Та ти що? Знаєте, що це?
Це скарб.
Блочок зарядочки. Фікс. Випікає. Отже, друзі, пройшов час, я покористувався. Знаю тепер, що в цій лампі є від двох з половиною до восьми з половиною тисяч кельвінів, тобто від м'якого до сильно насиченого світлого, великого світла. От, є режими R G B, тобто вся кольорова веселкова гама кольорів. Також є мод, наприклад, ну, чотирнадцять режимів з музикою, всяким типу як свічка горить, блискавка як б'є, ну, всяких таких приколюх. Мені дійшло ще одне світло, яке я зараз розпакую. Це від фірми Ulanzi. Воно досить маленьке. От такий маленький апарат. Сама лампа. Також всі режими R G B, маленький вбудований акумулятор. Блін. Як на мене, для предметної зйомки це просто кайфова штука. На даному етапі все. Дякую, що дивилися. Всім гарного дня.